Друзі, вітаю вас, це «Хлопці з нуля». Кілька днів тому вийшло інтерв'ю колишнього главкому ЗСУ Валерія Залужного, в якому він стверджує, що у 2022 році президент Зеленський не дав йому провести успішний контрнаступ. Цікаво, що про це твердження, про це інтерв'ю думають люди, які гуляють Хрещатиком. Зараз ми це з'ясуємо. Поїхали! Будь ласка, кілька днів тому Валерій Залужний дав інтерв'ю, де сказав, що свого
Я його за це не поважаю, сразу кажу. Залужного я за це не поважаю.
А до цього поважали?
Да.
Ви вважаєте, що зараз не час говорити про такі речі?
Він робить зараз на Путіна, працює.
Ага, а все ж таки вірите, що таке могло бути, те, що він сказав?
Я не так високо сиджу на лестниці, да? До цього треба мати всі дані, розумієте? Багато даних. Я їх не маю. От тому я судити не буду. По публікаціях, по брехні блогерів і так далі. Не буду і не хочу. Я бачу те, що бачу. Він вибрав самий найгірший час для цього. От і все.
Кілька днів тому Залужний дав інтерв'ю, і він сказав в ньому, що у 2022 році Зеленський не дав йому провести успішний контрнаступ. Вірите в це чи ні?
Ну, по-моєму, він казав про 23-й, а не про 22-й.
Ну, я, да, там 22-й, 23-й.
Ну, як вірити, не вірити, знаєте, це ж не релігія вірити чи не вірити. Я думаю, якщо він сказав, значить, я йому вірю якраз. А як були обставини, на жаль, свічку не тримав, тому.
А як вважаєте, чому саме зараз? Кажуть, він досить давно дав це інтерв'ю, чому саме зараз з'явилося?
Не знаю.
А кому взагалі більше симпатизуєте чи довіряєте, Зеленському чи Залужному?
Звичайно, Залужному.
Чому?
Ну, бо Зеленському і його команді не довіряю геть чисто.
Чому?
Ну як чому? Ну, починаючи від Єрмака, Міндіча і Татарова і всього прочого. І крім того, зелені привели до влади дилетантів в усіх сферах. Я можу в цьому, і це найгірше, що вони зробили. Тобто дилетант на дилетанті дилетантом поганяє, і це призводить до неефективності рішень не тільки в обороні, але в усіх сферах нашого життя.
А про Залужного щось знаєте? Ну, більш так.
Ні, не знаю, я спілкуюся з ветеранами, військовими і, в принципі, бачу їхню повагу до нього, тому на цьому ґрунтується і моя повага до Залужного.
Взагалі, якщо б у нас все нормально було і там не було військового стану, і проводили б зараз вибори, чи є у вас людина на приміті, за яку б ви теоретично проголосували?
Ну, якщо Залужний буде, я, мабуть, за нього.
Але, ну, не можу сказати, що є на приміті там.
А зараз йдуть переговори про мир, але дуже довго йдуть. Як вважаєте, чому так довго?
Тому що цей мир не потрібен головним гравцям, які ведуть ці перемовини, ні Сполученим Штатам, у яких через півроку починаються вибори, ні кацапам, для яких закінчення війни – це просто катастрофа, ну, путінської політики в тому числі.
Тобто це тільки нам треба їх проводити, так?
Ну, мабуть, нам, да, бо якби маленька країна і 4 роки воює, тому сил немає, мобілізацію провалили. Ну, <laughs> хотілося б, але як, знаєте, мир, але не капітуляція, тому моя така думка. Ну, бо, знаєте, здати те, що вимагають кацапи, там, ну, єдине, з чим можна поступитися, це вступом в НАТО, бо НАТО довело, що воно не спроможнє, тому якщо хочуть кацапи, щоб ми не входили в НАТО, я думаю, що НАТО прийде до нас, бо на сьогодні найефективніші вояки – це українська армія.
В інтерв'ю нещодавно, де сказав, що в 22-му році Зеленський йому не дав провести успішний контрнаступ. Ви вірите в це чи ні?
Я вам скажу, дам загальну відповідь. От вони всі починають багато говорити після того, як звільняють з посад. От треба було йому в 22-му році, коли він був при посаді, оце таке сказати. А зараз вони всі розумні, це не тільки Залужний, це вони всі. От як на посаді, то мовчить. Член команди і каже те, що потрібно. Як звільнили посаду, то як язик, як то помело. Оце така відповідь.
А скажіть, будь ласка, якщо обирати між Зеленським і Залужним, кому ви більше симпатизуєте?
І не тому, і не другому.
А є взагалі хтось на приметі в Україні, якщо були вибори, все було б нормально. За кого ви проголосували?
Є.
Хто?
Не скажу. У нас це таємний вибір, коли будуть вибори, візьму. Але однозначно і не Зеленський, і не Залужний. Це точно.
Може, Порошенко, ні?
Не скажу.
Валерій Залужний, якщо ви знаєте, хто це такий, дав інтерв'ю пару днів тому, в якому він сказав, що Зеленський не дав йому свого часу провести контрнаступ успішний.
Так.
Ви вірите в це?
Я думаю, що правда десь посередині. Ось доля вини вищого керівництва є. І так як Залужний на той час був на посаді, його вина теж є, бо він теж давав накази.
Як ви вважаєте, чому саме зараз це інтерв'ю з'явилося? Є причина?
Не знаю. Ну, тобто, або він вірить. Ну, це я все одно бачу в тому те, що це заява на вибори. Ось, може, він щось знає більше, ніж ми, але виборами і не пахне.
Залужний чи Зеленський? Хто вам більше подобається? Хто?
Залужний.
Чому?
А?
Чому?
До президента дуже багато питань, як до його рішень, так і до його оточення.
А Залужний, ви вважаєте більш... Ну, просто ми його не знаємо ще.
Ну, поки так. Ну, ви мене не питаєте зараз. Тобто я не знаю його команду, я не знаю його програму на вибори. Тобто я не знаю нічого. Ось ми, якщо беремо як персону, що в нас є персона А і персона Б, то за Залужний мені більше імпонує. Ми не знаємо, хто ще будуть із кандидатів. Ну, тобто, просто як лічність, все.
Ну, тобто, я так розумію, просто за Зеленським багато негативу, він вже багато в чому розчарував людей.
Да.
Зараз проходять перемовини з українцями, американцями і росіянами. Як вважаєте, чому так довго йдуть?
Росія не хоче миру. Ну, тобто, це Росія затягує питання санкцій, щоб не злити Трампа. І якщо ми бачимо, що на ці останні перемовини прийшов, як його звати, Мединський, ну це поет казує, що вони серйозно до цього не ставляться, і це просто пиль у очі.
А чому ми все ж таки приймаємо участь?
А ми теж, щоб не злити Трампа, <laughs> ну так воно і виходить, що зриваємо перемовини не ми. Ну, тобто ми поета казуємо, що навіть на ці абсурдні перемовини ми все одно можемо. Плюс цих перемовин був тільки те, що поети вернули наших полонених. На тому я більше не бачу ніякого плюса з цього, що є. Це просто домовлятись, щоб домовлятись.
Як дивитись на перспективу виборів взагалі в Україні?
Під час війни,
Ну, кажуть, що Зеленський погодився.
під час воєнного стану це дуже погано. Тільки коли не буде, бо є дуже багато питань, як ці вибори проводити. Як будуть голосувати військові, які ми території рахуємо окупованими, як будуть голосувати при фронтові міста. Ну, тобто це абсурд. Це вибори Під час війни це не добре. І я мовчу про соціальну частину, то що в нас почнеться тут весь цей бруд, що є при кожних виборах. Під час війни, я думаю, це не на часі.
Хто вам більше симпатизує, кому ви більше симпатизуєте, Зеленському чи Залужному?
Ой, ну вони такі різні. Я не знаю, як їх можна порівнювати. Залужний не був президентом, по-перше, ми не бачили, який він як президент, правильно? Ну, якщо б він був, якщо ви мені сказали Зеленський Порошенко, я б вам сказала Зеленський.
Так.
От. А коли Залужний не, ну, цю посаду не очолював, то дуже важко порівнювати, тому я не знаю. Ну, тобто, коли він був головним генералом, це ж одна посада, правильно? Ну, тому я не можу <laughs> дати відповідь на це питання.
А ми от ходимо тут Хрещатиком, з людьми спілкуємося, дуже багато людей, які розчарувалися Зеленським. А ви, наприклад, як?
Я знаю. Я знаю, а що багато розочарувалися, а я в Порошенка розочарувалася. Це ж моє бачення. Розумієте, дуже важко бути, скільки вже 4 роки, і всім класним, і ну, від нього ж теж багато не залежить, але при цьому він же не втік. <laughs> Він тримає оборону і все, що можна, і представляє в Європі, в Америці нас як державу. І так, як він популяризує нас і показує, які ми мужні українці, які ми сильні, що нас треба, ну, в Європі дуже ж багато країн взагалі не знало, де ця Україна знаходиться. Ви згадаєте, що ми думали, що ми частина Росії взагалі.
Угу.
І після цього, як нас сприймають. Я займаюся в туризмі, да, круїзами, і коли я подорожую і кажу, що я з України, люди відповідають «Героям слава». Тобто Європа знає, що таке слава Україна, героям слава. І ось повернулася з саміту з Туреччини, де Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан, чуючи, що я з України, вони мене всі обіймали і казали: тримайтеся, ми з вами. Ну це ж про щось говорить, що про нас знають.
Якщо б зараз не було військового стану і оголосили б вибори, чи є у вас хтось на приміті, за кого ви теоретично проголосували?
Да, це таке важке питання. Ще навіть не уявляю, що буде, коли дійсно це об'являть, і які будуть кандидати, і з чого нам доведеться обирати. Ну, прямо ж дуже цікаво, хто подасться.
Ну, у вас поки такої нема нікого.
Бо наразі не бачу. От щоб я прям сказала, що я хочу, щоб хтось був президентом, не можу сказати.
А за Зеленського не будеш ще раз голосувати?
Подивлюсь, які кандидати. Якщо не буде більш гідних, або які дійсно, дійсно мені симпатизують, то, звісно, за Зеленського. Але я не впевнена, що він піде. А ви, як ви думаєте, він піде на другий раз?
Я не знаю. Ну, знаєте, кажуть, що влада така штука, людина дуже звикає, це якась дуже приємна штука. Люди чомусь йдуть і йдуть знову.
Я не думаю, що там приємно. <laughs> Коли тебе сотні людей ненавидять, <laughs> це не дуже приємно. Це така відповідальність скажена країною керувати.
Але чомусь люди завжди йдуть і йдуть, і сидять, і сидять там роками.
Ну, дивіться, от у нас в порівнянні з, я не буду поганим словом називати сусідньої країни гній, да, де два царька, то у нас же ж не так. Подивіться, скільки у нас президентів було. Тобто це ж говорить про те, що у нас демократія, все-таки ми обираємо. Хтось був нечесним шляхом, і ми знаємо, хто. От, але все одно у нас якось змінюється вже за нашу незалежність, скільки президентів у нас було.
Ну, згоден, згоден. Ну, ми інші, да.
Да, дуже багато. Ми наче молода країна, а скільки в нас вже президентів було.
Ну, я теж оптиміст, да. Ну, цікаво, що буде далі. Згоден.
Да, дуже цікаво. Будемо спостерігати, вірити в перемогу і головне вірити в ЗСУ. І підтримувати, і донатори. Я як волонтер і займаюся справою такою, да, благочинною, і шиємо адаптивний одяг для поранених. Я дуже знаю, що таке збирати по гривні навіть по гривні не кидають люди. Вже настільки всі втомилися, але все одно має бути оця така віра внутрішня.
Пару днів тому Залужний давав інтерв'ю Associated Press. Він сказав, що у 2022 році Зеленський не дав йому провести успішний контрнаступ. Ви вірите в це?
Казати можна все, що завгодно, але дійсно воно ніхто не відомо.
А взагалі, от якщо вибирати Залужний чи Зеленський, кому ви більше симпатизуєте?
Ну, на даний випадок це некоректне питання, але Залужний він генерал, а як у нас повномасштабна війна, він більше розуміє, що до чого, чим дійсний президент наш Володимир Зеленський.
Ну він же не зараз не генерал, він же посол.
Ну, але ж досвід та є.
Тобто, якщо б теоретично були вибори, ви б проголосували за кого?
Ну, якщо б перемир'я було, але військові дії ще були, то да, Залужний. Тільки він може врятувати, бо він військовий, він тямить в цьому питанні. Розумієте? А Зеленський, він шоумен. Що він може розуміти?
Тобто ви за Зеленському не дуже довіряєте, я так чую, да?
Я довіряю нашому Володимиру Олександровичу, але у нас такий складний час, військовий період. Хай військові вирішують питання нашої країни, нас особисто.
Якщо б дійсно завтра закінчилися бойові дії, тут би було мир і оголосили б вибори президентські. Чи є у вас хтось на приміті, за кого б ви теоретично проголосували?
Теоретично, ну, я хотів, як і Юлія Володимирівна, там іще якісь старі, да, Петро Олексійович Порошенко, а вони вже були, ми вже побачили, дайте нам нових людей.
На Порошенка.
Ком Залужний, це екс-головнокомандувач ЗСУ, пару днів тому дав інтерв'ю, сказав, що в 2022 році Зеленський не дав йому провести успішний контрнаступ.
Так.
І саме тому ми не змогли контратакувати. Ви вірите в це чи ні?
Ой, давай ти перший відповіш.
Ну, я бачив цю новину, я не впевнений в її вірності, достовірності, але, ну, все може бути.
Ну да, ми нічого не знаємо, але я чомусь не вірив в це.
А чому не вірите?
Ну, не знаю, це якось більш якісь такі заговори інтернету, їх дуже багато зараз літає різних моментів. Я думаю, що це бред, все ж таки.
Взагалі, Зеленський і, наприклад, і Залужний, кому ви більш симпатизуєте, кому довіряєте?
Кому ти?
Ну, мені в цілому симпатизує Залужний. Мені здається, він був хорошим головнокомандувачем. І в цілому я вірю в те, що він, по-перше, таке сказав, і, можливо, частина якась в цьому є, доля правди, що Зеленський якось не так щось зробив. Це трохи повпливало на контрнаступ.
Взагалі, якщо б теоретично, ну, якщо б не було військового положення, були вибори в Україні, є у вас які люди, за які б ви теоретично могли проголосувати, чи хто викликає ваші симпатії?
За Порошенка?
Так?
Не А ти?
Добре, добре.
Зараз, чесно, я не бачу ніяких взагалі виборців.
Леся Українка там.
Ні, ну не знаю, я б зараз не знаю, за кого голосував би.
Дійсно, ми YouTube канал «Хлопці з нуля», ми для військових знімаємо. А можете, якщо є кілька слів їм сказати? От воно так.
Хлопці, я вам така вдячна за все. Я втратила багато друзів, однокласників. Важко говорити. Я вам вклоняюся, я вам дякую. Тримайтесь, будь ласка, тримайтесь. Ми тут живемо завдяки вам. Дякую вам. Будьте здорові і повертайтесь в свої сім'ї тільки живими, здоровими. І я дуже вам бажаю, щоб вас в подальшому підтримувала держава. Бо, на жаль, те, що я бачу, наші повернені герої дуже часто залишаються зі своїми проблемами і бідою сам на сам.
Отже, друзі, дискусія про те, що було тоді у далекому 2022 та 2023 роках, як розвивалися події, дискусія про те тільки починається. Я думаю, що ми дізнаємося ще багато цікавого та невідомого для нас. І в будь-якому разі, рано чи пізно нам прийдеться обирати, за кого нам голосувати і хто буде далі керувати цією державою.